Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є свято.
Усім привіт, друзі! Мене звати Євгеній Гладун, ви на каналі XSPORT, де стартує перший випуск у 2024 році, у якому ми детально розберемо головні спортивні події найближчих 12 місяців. Перед початком вітаю вас із минувшими новорічними святами, а тепер поїхали! Почнемо ми по порядку, а саме із грудня, у перших числах якого нас чекають фінальні матчі молодіжного чемпіонату світу з хокею, який проходить у Швеції. Вже із перших днів змагання подарувало нам купу сенсацій та видовищних матчів. Тому подивитися, хто ж стане тріумфатором турніру, дуже цікаво. Далі любителі спорту зможуть поспостерігати за чемпіонатами Європи з водного поло, фігурного катання та гандболу. Окрім того, 12 та 13 числа відповідно стартують футбольні кубки Африки та Азії. Особливо цікаво буде подивитися за африканською першістю, де зібралися такі зірки, як Мохамед Салах, Осімхен, Хакімі, Онана, Джексон та інші. Друга ж половина січня буде проходити під егідою тенісу, а саме першого турніру Великого шолому у році, відкритого чемпіонату Австралії, де вже точно виступлять аж 4 українки – Еліна Світоліна, Ангеліна Калініна, Леся Цуренко і Марта Костюк. У кваліфікації до турніру зіграють Даяна Ястремська, Дар'я Снігур, Юлія Стародубцева, Катерина Завадська та двоє чоловіків – Віталій Сачко та Ілля Марченко. Сподіваємося, що усі українці зможуть пробитися до основної сітки турніру. Закінчиться спортивний січень зимовими юнацькими олімпійськими іграми, що пройдуть у Південній Кореї. Там ми також бажаємо удачі українським спортсменам. Лютий розпочнеться із традиційного матчу усіх зірок НХЛ, на якому найкращі хокеїсти планети будуть влаштовувати для фанатів круте шоу. У рамках івенту відбудеться низка конкурсів та міні-турнір 3 на 3 між командами кожного дивізіону. Серед конкурсів можна відзначити змагання на швидкість, точність та силу кидку та, само собою, родзинка на торті – конкурс булітів. Ну а 5 числа почнеться чемпіонат світу з пляжного футболу, участь у якому візьме й збірна України, на яку ми покладаємо великі надії, враховуючи високий рівень гри нашої команди. 18 числа матч усіх зірок відбудеться і у баскетболі, а точніше в NBA, де по суті точно такий же формат, як і у хокеї, тому не будемо повторюватися, а просто порадимо вам не пропустити дуель кращих гравців Східної та Західної конференції. З 1 по 3 березня нас чекає чемпіонат світу з легкої атлетики у приміщенні. Тут українським вболівальникам точно буде за кого повболівати. Але, звичайно, усі погляди будуть прикуті до головних легкоатлеток нашої країни Марини Бех-Романчук та Ярослава Магучих, від яких ми точно чекаємо медалей. 2 березня стартує перший гран-прі Формули 1 у цьому році. Мова йде про етап у Бахрейні. Ну а 24 числа гонщики будуть виявляти сильнішого вже у Австралії.
До речі, напишіть у коментарях, чи вдасться комусь у цьому році скласти конкуренцію Максу Ферстаппену, чи він продовжить свою домінацію. Також у березні нас чекають Африканські ігри та перша у році серія американських турнірів у тенісі на чолі з Мастерсом у Майамі. Проте найголовніша спортивна подія березня – це, звичайно, стикові матчі збірної України за право зіграти на чемпіонаті Європи. Для того, щоб потрапити на форум, нашій команді треба спочатку обіграти Боснію та Герцеговину, а потім уже в умовному фіналі впоратися з переможцем пари Ізраїль-Ісландія. Давайте будемо відверті, шанси у синьо-жовтих непогані, тому тримаємо кулачки та з нетерпінням чекаємо на ці матчі. Спортивний квітень, на жаль, буде трошки менш яскравим. Звичайно, у цей період будуть проходити матчі плей-офф Єврокубків і фінал Кубку Іспанії. Але, в принципі, це найцікавіші івенти цього місяця. На рівні з двома етапами Гран-прі Формули 1 у Японії та Китаї. І так, ледь не забув, на початку місяця можна буде подивитися Кубок Європи зі стрибків на батуті. У травні ж програма явно більш насичена, ніж у квітні. Почнемо із чемпіонату Європи зі спортивної гімнастики, що пройде з 2 по 5 число. У кінці ж місяця відбудуться аналогічні змагання із художньої гімнастики 22-26 травня. Далі на нас чекають чергові гран-при Формули 1, але вже у Майамі та Італії. Але і це ще не все. 10 числа розпочнеться дорослий кубок світу по хокею у Чехії, де, як завжди, буде дуже цікаво поспостерігати за топовими збірними, які проведуть зарубу за трофей. Серед фаворитів стабільно канадці, американці, фіни та шведи. Але можливі сенсації, як, наприклад, торішня команда Німеччини, яка несподівано дійшла аж до фіналу. Ну і на десерт – відкритий чемпіонат Франції із тенісу, який стартує 26 травня і, ймовірно, стане останнім у кар'єрі легендарного Рафаеля Надаля. Іспанець – найкращий гравець в історії цього турніру із 14 кубками, але раніше він повідомляв, що завершить свою кар'єру у цьому році. Ну а червень можна сміливо назвати головним футбольним місяцем цього року. Адже вже 1 числа ми подивимось фінал найпрестижнішого клубного турніру Старого світу – Ліги чемпіонів УЄФА. А 14 червня розпочнеться такий очікуємий чемпіонат Європи, що пройде у Німеччині. Звичайно, кожне євро – це привід для того, щоб зануритися у свято футболу. Але у цьому році у нас ще є надія поболівати за нашу збірну, але про це ми вже говорили. На відміну від Копа Америки, цей турнір, ймовірно, стане, якщо не останнім подібним змаганням у кар'єрі великого Лео Мессі, то точно крайнім, який Ліонель проведе на високому рівні. Як-ніяк, аргентинцю під час кубку буде вже 37 років. Але не футболом єдиним. У кінці червня спортивну повістку розбавлять перегони, Гран-при Формули 1 в Іспанії та Австрії та легендарний Тур де Франс велоперегони.
Липень вже з першого числа порадує нас найпопулярнішим та найстатуснішим тенісним турніром. Я, звичайно, говорю про Вімблдон. Спостерігати за трав'яним мейджором у цьому році буде удвічі цікаво, враховуючи той факт, що у фіналі минулого року молодий Карлос Алькарас став першим за 6 років гравцем, який зумів перемогти Джоковича на Вімблдоні. Окрім того, іспанець перервав ще одну переможну серію серба, який до цього матчу цілих 10 років не програвав на легендарному центральному корті. Тому цьогоріч Новак явно буде бажати реваншу. Цей місяць взагалі буде тісно пов'язаний із Англією, адже окрім Вімблдону тут ще пройде відкритий чемпіонат із гольфу та чемпіонат Європи з футболу серед гравців, що молодше 19 років. А ще у липні на нас традиційно чекає аж 3 заїзди Формули-1. Мова йде про гран-прі, вгадайте де? Правильно, у Великобританії, а також Угорщині та Бельгії. Але усі ці івенти тьмяніють перед головною спортивною подією року – літніми Олімпійськими іграми, що пройдуть у Парижі з 26 липня по 11 серпня. Олімпіада проходить раз у 4 роки. Тут змагаються кращі із кращих, а завоювати золоту медаль на іграх – мрія кожного спортсмена, без виключення. Ось чому Олімпійські ігри – це одна із найбільш очікуваних подій року не тільки у спорті, а й у світовому суспільстві загалом. На ці змагання чекають усі, у тому числі українські фанати. На минулих іграх у Токіо ми завоювали лише одну золоту медаль. Тому у цьому році очікуємо покращення результату. А як вважаєте ви? Напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, привезе золото із Парижу. Окрім другої половини Олімпіади, у серпні фанатам спорту також буде за чим слідкувати. Подія номер 1 – відкритий чемпіонат США із тенісу, який по праву вважається найбільш непередбачуваним турніром Великого шолому. Тільки вдумайтесь, якщо за останні 20 років Australian Open та Wimbledon брали в основному Джокович та Федерер, а Кубок Ролан Гаррос майже постійно був власністю Надаля, то от в Америці вистачало неочікуваних тріумфаторів сповна. Тут вам і Дель Потро, і Чіліч, і Домінік Тім, і Стен Ваврінка, і Енді Маррей, та нова зірка туру Карлос Алькарас. Можливо, у цьому році US Open також порадує нас несподіваним чемпіоном. У той самий день, що й відкритий чемпіонат США, 26 серпня, почнеться і Параолімпіада в Парижі, яка завжди проходить у тому ж місті, що й Олімпіада, але через місяць. У цих змаганнях ми також будемо вболівати за нашу національну збірну, яка стабільно є одним із головних фаворитів на Паралімпіадах і завжди бореться за високі місця у командному заліку. Наприклад, у Пекіні у 2008 році ми стали четвертими, через 4 роки у Лондоні повторили це досягнення, а у 2016-му у Ріо і зовсім опинилися на третьому підсумковому місці. Найцікавішими подіями вересня будуть два етапи Формули-1 у Азербайджані та Сінгапурі, легендарний берлінський марафон та чемпіонат світу по футзалу, на якому ми зупинимось детальніше. Збірна України під час відбору на турнір посіла перше місце у своїй групі, набравши 13 очок. Завдяки чому ми завоювали пряму путівку на чемпіонат світу, показавши дуже високий рівень гри. Для України ЧС 2024 стане першим за 8 років, а розпочнеться турнір 14 вересня в Узбекистані.
Спортивний жовтень цього року буде не таким насиченим, як останні кілька місяців. Але подивитися шанувальникам спорту буде що. Почнемо з Формули 1. Там відбудуться одразу два топових заїзди в американському місті Остін та у Мексиці. Окрім того, на початку місяця пройде Чикагський марафон. Але головною подією жовтня точно стане світова серія у бейсболі, яка в останні роки збирає все більше і більше фанатів по всьому світу. Якщо коротко, то світова серія – це вирішальні ігри у сезоні головної ліги бейсболу, право грати в якій мають лише найкращі команди американської та національної ліги. У листопаді на нас очікують останні гран-при Формули 1, а саме у Сан-Пауло та Лас-Вегасі, а також марафон у Нью-Йорку. Окрім того, у кінці місяця пройде чемпіонат світу по гандболу серед жінок. Але найцікавішими подіями місяця, мабуть, будуть підсумкові турніри у тенісі, як чоловічому, так і жіночому. У цьому турнірі беруть участь лише 8 найкращих тенісистів та тенісисток планети за підсумками одного календарного року, яких розділяють на дві групи, а потім гравці, які займуть перші два місця, зіграють один з одним у плей-офф. Головна родзинка цих змагань у незвичному форматі та у тому, що тут грають лише кращі із кращими, без прохідних матчів, одразу топові вивіски. В останньому місяці року на нас чекає не так багато особливих спортивних подій. Можна виокремити міні-турнір Кубок Короля, що фактично є Кубком Іспанії по футболу. Також цікаво буде подивитися на чемпіонат світу по плаванню, який пройде в Угорщині. Ну а закільцювати цей рік ми хочемо тим, із чого почали. А саме молодіжним чемпіонатом світу з хокею, який почнеться 26 грудня прямо перед наступним новим роком. Прекрасний спосіб налаштуватися на свята для фанатів спорту. На цьому сьогодні все. Таким вийшов наш спортивний відеокалендар на 2024 рік. Дякую вам за перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!